Друзі, всіх вітаю з наступаючим новим роком. Побажаю всім головне миру нарешті в нашій країні та, звісно, перемоги. Ось приїхав знову на ставок. З кригою нічого не змінилось. Її немає, як бачите. А у нас вже 28 грудня. Ну, криги ще в нас не було. Тож сьогодні знімемо відео, покажу вам воблери, на які я ловлю щуку. Покажу, які часто використовую, які в мене просто лежать в коробці. Руки до них не доходять. О! А там он схоже на те, що вода взагалі відкрита. Якщо ще постоїть плюсова температура, то може приїду спінінг покидаю, на тому ставку судачок є. Ну а зараз йдемо, там столик є. Розложимось, покажу вам, на що ловлю, на що не ловлю. Тож дивіться, не перемикайте. Що ж, друзі, сподіваюсь, вітер нам дуже не буде заважати. Сьогодні знімаємо з мікрофоном, з вітрозахистом. То що ж, приступимо. Тож, дивіться, ось мої дві основні коробки з воблерами. Тут ось здебільшого такі фірмові. Тут репліки. Почнемо, давайте цю поки приберемо. Почнемо з фірмових. Що ми тут бачимо? Мегабас, Максквади джакалівські. Вітер ніяк не схаменеться, аж камеру штурляє. Тож, що ми тут бачимо? Рудра, балісонг, Реаліс, Ріренж, ще один Ріренж, Гекіяса, це Імакацу, здається, якщо не помиляюсь, та Максквад. Давайте по порядку. Бачите, який вітер, як коробку хилитає. Та он за коробкою, бачите? Вітер сьогодні великий. Тож, це з цієї сторони в коробці в мене воблери, які здебільшого використовую на річці. Глибини від десь 2,5 до 4 метрів. Це не заглиблення, це глибина там, де їх використовую. Тож, давайте з цього краю. Тут в мене Max Quad 128 8 від Джакала.
Скажу так, воблер робочий. Всі його знають, люблять, поціновують. Але в мене чогось він, я не знаю. Ну, я, звісно, в нього не впираюсь дуже. У мене він ще, здається, навіть не розловлений. Хоча, можливо, одного шнурка піймав, але ні, це сліди від гачків. Здається, не розловлений. Воблер дуже якісний, дуже всі його люблять. Ну, не знаю. Чогось поки що я в нього не впираюсь. Далі. Цей воблер я купив суто для річки, для великих глибин. Бачите, подовжена така лопатка, заглиблення тут, здається, більше 2 метрів заявлене. Імакацу Гекіаса 2 і Каджерк. Подивився на нього огляди, відгуки. Кажуть, воблер робочий. Навіть хтось за ним ганявся. Скажу так, я його покидав, може, разів 5 на Сіверському Донцю, там, де глибини під 4 метри. Там доволі така течія висока. Ой, вибачаюсь, тут шнурок виглядає. Зараз, хвилинку. Так от зробимо. Все, не виглядає. Там доволі висока течія. У мене спінінг до... Я вже забув до скількох. До 32 грамів, здається. Фаворит X1 602. Ну, на течії він щось так не дуже цей воблер тягне. І він завдяки тому, що велика лопата, він дуже опористий, особливо на течії. Тобто, із-за цього я його ще поки не зрозумів. Далі в нас ідуть два реренджа. 130-й, ось в такому напівпрозорому кольорі. Його одного часу, ререндж 130, бачите? Його одного часу ще до війни, коли вони були десь під 600 гривень, я його придбав за 300 з чимось в новому стані, але без пакування, на одному з рибальських аукціонів в Фейсбуці. Ловив я на нього також не дуже часто, але він у мене вже розловлений. Шнурком десь під кілушним на ставку. На річці поки що не розловив. Ну, але я був з ним на річці один раз, коли взагалі не було кльову. Далі. Де в нас Одного часу дуже розпіарений колір кавунчик. Це також джакаловський реренж, але 110-й. Скажу так, я його купив, коли вони були на піки своєї популярності, цей колір. Я його купив. Возив я його, мабуть, з 2 роки в коробці. Періодично я його кидав, кидав. Ну, щось я його не міг розловити. Хтось казав, що він по теплій воді дужче робить. Хтось навпаки. Тобто я його возив-возив, кидав, кидав. І одного разу щось вже все перекидав на донці. Ну, ніяк риба не хотіла відзиватись. Вирішив цього спробувати. Поставив. Є щучка. За деякий час, здається, ще одну піймав. І вже коли плили до берега, десь, може, там з пів кілометра потрібно було на веслах подолати проти течії, ні, по течії. Я його закинув просто в проводку. І що ви думаєте? На оцього 110-го реренджика в мене почепився голавлик, майже кілограм, там 900 з чимось грамів заважив. Тобто, ось такі справи. Воблер робочий, колір робочий, але не за всіх умов. Йдемо далі. Одна з небагатьох натуралок в моїй коробці, я більш полюбляю кислотники. Це Duo Realis Jerkbait 120 в такому чудовому натуральному кольорі. Кидаю я його також зараз не дуже часто. Ну, але буває пробую. Воблер розловлений. Бачите, сліди. Воблер розловлений, воблер робочий. Далі. Це вже легенда. Діпс балісонг. 130 також. СПшка в кислоті. Так, може чуєте, як він шумить. Також на донці показав себе дуже непогано. Вже такий трошки подряпаний, покусаний. Бачите? Тобто видно, що рибу він ловив. Трофеїв не було, ну, але за кілушки під двушки були.
І нарешті це у мене супер фаворит. Вже ось бачите, до пластику витертий, покусаний. Це легендарна 130-та рудра СП в кислоті. Скажу так, я настільки люблю цей воблер на річці. Я з нього починаю, я його майже не знімаю зі спінінгу. Зрозумів, як він повинен працювати, яка проводка. Дехто його не може розловити через неправильну якраз таки проводку. Я цей воблер зрозумів, я його дуже сильно люблю. Скажу більше, у мене вдома ще лежить один новенький в запасі. Тобто на глибинах від 2 і вище метрів піднімає щуку дуже добре. Ну, але спінінг потрібно під нього такий жорсткенький. Ну, так як і під балісонг, він також дуже упористий. Рудра One Love. Далі переходимо на іншу сторону цієї ж самої коробки. Подивимось, що там. Там у нас зовсім трошки воблерів. І так, це в нас... Тут бистренько пробіжимось. Це у нас Біркінг. Не пам'ятаю, яка це репліка, під що, з дуже великою лопатою. Також я його мало кидав, бо спінінг не тягне. Далі. Це у нас понтонівська тут завалялась кабліста. Її взагалі не кидав, можна сказати. Оп, десь в мене поводок вилетів, скрутка. Це в нас Цуйокі. Пастор 100, о, астролог, вибачаю, 115. Чесно, не пам'ятаю, на що він репліка, але дивіться, на що він схожий. Він просто, просто вбитий щуками. Я його, скажу чесно, дуже-дуже давно не кидав. Але одного року, десь 4 роки тому, 5, він вже давненько в мене вже. Він мені осінь витягнув. Їздили на один ставок, там багатенько було щуки. Зараз її вже вибили, на жаль. Що не рибалка, то 5-6 щук від 1,5 кілограми Тож, на чому я зупинився? Щуки від 1,5 кг до сама велика 2600. Тобто стабільно він з глибини приносив прекрасний результат. Цуйокі Астролог. З цією коробкою все. Подивимось другу. Тож, друга бюджетна коробка. Почнемо. Тут у нас агарончик 140 від Пантона. Вже, мабуть, не знайдете їх в Україні. Одного разу купив та не пошкодував. Заглиблення в нього десь до пів метра. На мілині бувало дуже-дуже виручав. Бачите, також же подряпаний, поїданий. Непоганий воблер. Далі. Це мій самий-самий-самий-самий перший воблер. Це Касадака Маскот. Самий перший, це репліка на Орбіт, але плаваюча. Самий перший, але подивіться, який він. Також дуже багато було на нього переловлено щуки. І з цього воблера я закохався у воблери. Тобто, тому він досі в мене лежить в коробці. Це у нас ще одна репліка, але вже СП на Орбіт від Цуйокі Watson 110. Ну, взагалі я його щось не використовую. Далі в нас іде ще одна Касадака Інтра 125. Це у мене другий був воблер. Поїхали на один ставок, у мене був тільки один маскот, але я не зміг на нього там ловити, бо було дуже багато трави. Десь над травою, може, ну, 40 сантиметрів води. Придбав цю ось інтру, і бачите, вона вже також дуже покусана. На мілководдях по поверхності робоча тема. Далі ще один маскот. Також ще з тих старих часів. Також робочий, також покусаний, дивіться. Це у нас, скажімо так, репліка на джакаловський магсквад, але в 145 розмірі. Це Усамі Кумо 145 F. До метра заглиблення. Ось в такому кольорі, я його називаю вирви око.
Воблер специфічний, але на мілині робочий. Також приносив мені не одну щуку. Це в мене тут спінекс валяється, не знаю навіщо. Переходимо до другої сторони. Тож, друга сторона цієї коробки. Це у нас Цуйокі Драга. Соточка СП. Це репліка на Діпс Балісонг сотий. Теж мало його використовую, але розловлений кількома щуками. Виручав. Тут одна з легенд. Це у нас Strike Pro Inquisitor. Я вважаю, мабуть, краща репліка на Orbit зібейтовський. Inquisitor 110. Також одного сезону він мене дуже-дуже врятував. Бачите, вже погризаний, погризаний, побитий. Але дивіться, в якому кольорі. Кислота, так? Але чик. А тут ось така ось матова натуралочка. Бачите, який покусаний. Можливо, через цей колір щука його так і полюбляє. Так, далі в нас Цуйокі Пастор сотка. Це репліка на Realis, Duo Realis Jerkbait сотка. От в такому помаранчевому кольорі. Здається, в мене ще не розловлений. Ну, я його і не кидав майже. Так, далі. Тут в нас ще одна косодака маскот. Колись кілька щук піймав, але вже давно не ловлю. Знову починається вітер. Вітер трошки заспокоївся, продовжимо. Косодака маскот. Колір Аю. Тут в нас біркінковська репліка, не пам'ятаю на що, Слімінов. 140-й, здається, так, 140-й. Прикольно грає, не впирався, по поверхності йде. Це у нас Крек Джек 98 від Пантона. Також же дуже рідкісний воблер в наших краях в Україні. Покусаний він не із-за того, що він багато ловив риби. Так, на цьому саме ставку, де зараз знімаємо, він мене одного разу виручив, піймав кілька штук один раз та другий раз. Може, загалом він піймав 5 рибин. Але бачите, яке у нього погане покриття. Фарба злазе кусками. І він у нас золото.
Срібло. Ну, так само фарба злазить. Прикольний воблер, чудова гра, мені сподобався. Ну і ще одна репліка на 110 орбіт від Суйокі Watsons. Також же побитий, бачите, ну також фарба погано тримається. Ну, але своїх щук він піймав. Тож, от такі в мене коробки. Основні, скажімо так. Ось на це я ловлю щуку. На силікон дуже рідко ловлю щуку саме. Мені більше нравиться саме воблери. Ну, а всім дякую за перегляд. Всіх ще з наступаючим новим роком. Хто вже дивиться в 24-му році, з наступившим новим роком. Погода у нас, бачите, поки що яка, нагадаю, сьогодні 28 грудня. Криги на воді. Ну, вона якби є, але вона там пару сантиметрів не вийдеш. Тобто чекаємо кригу і вже будемо виїжджати на зимову рибалку. Всім дякую за перегляд. Всім пока. До зустрічі вже, мабуть, в новому році.